Коропи, карасики, щуки і соми, до рибалки класної дуже ласі ми. Коропи, карасики, друзі на плоту, поталанить, зловимо рибку золоту.
Мабуть, кожен із нас відчував те почуття вдячності, відданості, тепла любові, яке випромінювали очі безпритульної тварини, яку ви нагодували, прихистили, вилікували, врятували чи просто навіть приділили їй хвилинку свого часу і, можливо, погладили. Тварини не можуть висловити свою вдячність словами чи якимись матеріальними благами, але вони віддячують так, що це торкається нашого серця. Часто причина безпритульності тварин у безвідповідальності господарів, які ставляться до тих, кого приручили, як до речей, іграшок, забавок, які в один момент раптом стають для них непотрібними. Для тварин цей світ, у якому ми з вами живемо, теж їхній дім, як і наш. Залишившись самотніми на вулицях, вони страждають від негоди, голоду, хвороб, агресії з боку інших тварин, а іноді і від жорстокості з боку людей. Не потрібні нікому, намагаються просто вижити. На жаль, наша країна входить в десятку країн світу за кількістю безпритульних тварин. Допомагати тваринам просто. Достатньо бути уважними і не проходити повз, коли хтось потребує допомоги. Поставити влітку біля будинку або у дворі мисочку з водою, або зробити годівничку для птахів взимку. Це зовсім не складно і не затратно. Але це може врятувати живій істоті життя. Також завжди можна звернутися до притулків чи організацій, які допоможуть тваринам відшукати нові домівки. Це зовсім не складно для вас, але повірте, безцінно для тварин. Врешті-решт, можливо, саме так ви знайдете для себе відраду Найвірнішого друга, який, незважаючи ні на що, з радістю, нетерпінням завжди буде чекати на вас удома.
Любіть, піклуйтеся, робіть добрі справи і будете любимими і щасливими.